Усім привіт! Мене звати Іванова Агнеса, і сьогодні я розповім вам про свій серіал. Отже, це горизонтальний серіал, хронометраж чотири серії по шістдесят хвилин. Жанр – наукова фантастика. Серіал розгортається у дві тисячі сімдесят восьмому році в технологічно розвиненому, але занедбаному світі, що живе у стані так званого цифрового декадансу. На тлі постійних кліматичних катастроф і глобальної кризи людство розвинуло технологію оцифрування особистостей. Головний герой Алекс Тимченко та його команда працюють над симуляціями, які відтворюють свідомості померлих. Одержимий своїм проектом, він намагається створити реальність, у якій можливо взаємодіяти з цифровими копіями близьких. Але розробники стикаються з непередбачуваними перепонами. Цифрові особистості починають відображати приховані страхи та травми самих розробників. Алекс Тимченко – розробник компанії, глибоко відданий своїй роботі. Його головна ціль – оцифрувати свідомості так, щоб цифрові копії близьких людей здавались абсолютно реальними, даючи втіху тим, хто пережив втрату. Його слабкість – схильність до саморуйнування через депресію та емоційна замкненість. Наступний персонаж – Фред Горчак, кращий друг власника компанії, програміст, розробник системи перенесення свідомості. Його ціль – підтримати друга в реалізації амбітного проекту, але він також прагне отримати визнання і забезпечити стабільне майбутнє для своєї родини. Фреду притаманна схильність до самозакоханості і зарозумілості. Наступний персонаж – Нелі Сантьяго, талановитий фахівець з креативного дизайну, симуляції та штучного інтелекту, яка мріє про нові можливості у сфері цифрових світів. Вона захоплена інноваціями, проте приховує свою шизофренію, що накладає значний тягар на її психіку. Її слабкість – надмірна амбіційність, яка може зіграти з нею злий жарт.
Джим Тешер – головний антагоніст і генеральний директор компанії Ігігал, винахідник технології цифрової особистості. Його ціль – створити ідеальну симуляцію, в якій можна фізично відчути близьку людину після її смерті. Його маніакальність загрожує проекту банкротством, адже інвестори чекають на справжній результат, а не на великі ідеї. Перед тим, як ми продовжимо, три правила поводження з цифровими особистостями. Не торкатися. Фізичний контакт руйнує симуляцію, викликаючи біль. Обмежувати тривалість сесій. Тривала взаємодія провокує у цифрових особистостей психічні розлади та галюцинації. Не сприймати результати експерименту близько до серця. Перша цифрова особистість – Таміко Ясугава, талановита художниця мангака, яка у симуляції займається своєю улюбленою справою – малює у бібліотеці. Наступна цифрова особистість – Тайлер Амарантіс, актор, який постійно вчить на пам'ять репліки до своєї п'єси. Наступна цифрова особистість – Ольга Кім, домогосподарка, яка порається в своєму садочку. Остання цифрова особистість – Анна Марія Витенко, перше кохання Алекса, яка в цифровій формі не впізнає його. Над створенням серіалу я працювала під впливом класичної та сучасної наукової фантастики, яка досліджує складні теми свідомості, альтернативної реальності та впливу технологій на людську психіку. Зокрема, романи Філіпа Діка, Станіслава Лема і Дена Сімонса надихнули ідеями альтернативних світів і віддзеркаленням людських страхів у цифрових симуляціях. А сучасні серіали Devs, Maniac і Coherence стали прикладами візуального стилю та атмосфери. Їхні експерименти з технологіями, симуляціями та паралельними світами підказали мені, як краще втілити тривожну, але захоплюючу атмосферу.
Тема ідентичності та зв'язку живих з мертвими я взяла із творів Кевіна Брокмайера та Урсули Ле Гвін. Вони дозволили глибше пропрацювати характери персонажів і їх стосунки в новому цифровому світі. І таким чином я отримала багатошаровий світ серіалу, де глибокі філософські питання також переплітаються з доволі динамічним сюжетом. Сюжет розгортається від експозиційної серії, де насправді не зрозуміло, де цифрові дійсності, а де справжня реальність. І вже з другої серії ми починаємо лінійну розповідь про історію Алекса, який намагається виконати завдання свого начальника, але у той самий час зрозуміти справжню природу симуляції. Алекс та його команда після багатьох невдалих експериментів та дуже-дуже насичених драм нарешті розуміють, що увесь цей час симуляція була грою. У фіналі Алекс та Фред знаходять спосіб, як можна стабілізувати симуляції, що врешті призводить до випуску програми, яка допомагає зберігати психологічний баланс у реальному житті та віртуальному. У флешбеках ми дізнаємося передісторію того, як створилась взагалі ця технологія. А в епілозі дізнаємося про те, як склалися долі усіх членів команди. У серіалу є чотири основні особливості. Перше – це унікальність жанру для українського кіно. Психологічна наукова фантастика з елементами утопії не надто популярна зараз. Другий аспект, не дивлячись на те, що сеттинг досить футуристичний, але міські і технологічні простори легко організувати для зйомок. Події серіалу відбуваються загалом в офісах, лабораторіях, квартирах та просторах, які можна просто адаптувати під естетику мінімалізму. Відносно дешевий процес знімання. Більшість сцен відбуваються у закритих приміщеннях або на мінімалістичних локаціях. Оскільки більшість сцен можна знімати на одній або кількох локаціях, не потрібно масштабних пересувань знімальної групи або навіть складних декорацій. Психологізм та серйозні теми в динамічному сюжеті. Серіал поєднує елементи психологічного трилера, екзистенційної драми та філософських роздумів. Хоч теми і серйозні, сюжет захоплює інтригою і тримає в напрузі від початку до кінця. Герої зіштовхуються зі своїми страхами та втратами, а глядачі бачать, як новітні технології впливають на людські почуття і саму суть буття. Дякую за ваш час та увагу. На цьому моя презентація закінчена. На цьому слайді ви можете побачити посилання на мої соцмережі та адресу електронної скриньки.